Є.
Всім привіт! Ми сьогодні а, з професійною психологинею, з мамою, з коханою дружиною. Е, так, і передаємо цей досвід вам сьогодні в такому нашому онлайн-подкасті для того, щоб ви могли вчитися на живих прикладах. І е, передаємо вам привіт, якщо ви десь слухаєте це в наушниках або в машині, коли їдете на роботу. Привіт, Іра.
А, привіт. Я запрошую всіх також підписуватись на мій YouTube канал, назва якого написана моє ім'я, просто Іра. А, хочу поправ-, виправити трішки, я не професійна психологиня, я зараз вчуся на магістра психології, а то буде як зі Спартаком Суботою. <laughs> Всі будуть казати, що я казала, що я психологиня. Ніфіга подобного. Я ще тільки вчуся, але в мене а, достатньо життєвого досвіду для того, щоб з вами поділитися дуже класними фішками, які допоможуть створити щасливі стосунки та уберегти ваш шлюб, наприклад, від, від розриву, якщо зараз у вас є якісь проблеми. Ну що, почнемо про бюджет. А з точки зору жінки,
А, ні, ні, давай спочатку у нас дві теми сьогодні: на кому відповідальність за бюджет, і друга тема – це у нас цивільний шлюб. А за і проти, і всяке все, що навколо цього зв'язано. Ну і дійсно, давай почнемо все-таки з бюджету. На кому відповідальність за бюджет, на твою думку?
на мою думку і на думку дуже багатьох дівчат, всі б ми хотіли, щоб відповідальність була на чоловікові. <laughs> Але з мого досвіду, якщо уся стовідсоткова відповідальність за бюджет на чоловікові, то це закінчується аб'юзом або таким, е, маніпуляторством з боку чоловіка. Ну, не знаю, дуже рідкі випадки, коли, е, чоловік сто відсотків несе відповідальність за сімейний бюджет, і жінка себе почуває дуже добре. Я б так сказала. Це з мого досвіду і досвіду дуже багатьох жінок. Тому я раджу дівчатам працювати і бути самостійними, а, с-, у сім'ї.
М. Зрозуміло. І скажи,
Як ти вважаєш?
ти знаєш, я вважаю абсолютно правильним те, що кожна людина заробляє собі на своє життя сама. Це по-перше. По-друге, я теж маю думку, мені приємно, як чоловіку, оплачувати абсолютно за все, що можливо і неможливо для дівчини. Але в житті трапляються ситуації, коли чоловік оплачує, оплачує, а потім не має можливості оплатити. І для цих штук, от всяка зона турбулентності, криза, зміна роботи, якраз невеличкий дохід дівчини або дружини може якийсь місяць, два, три допомогти хоча б <laughs> пере, ну, скажімо так, переключити.
Перебитися.
Та, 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 та. Ну, тому що не у всіх є там всякі подушки безпеки, знаєш, ну давай, давай будемо відверті.
Ти зн-
Ну, ну, ну реально.
Так є, я знаю, а вже ж. Особливо, особливо в нашій країні із цими доларами отакими. <laughs>
Ну,
Я тебе підтримую і згодна з тобою на всі сто.
Тому що психологічно, чому важливо, щоб чоловік а, міг забезпечити сім'ю повністю, тому що психологічно, якщо ви хочете дитину, жінка, яка бачить, що її чоловік сам а, не впорається з тим, щоб утримати сім'ю, а, інколи психологічно ці десятилітні безпліддя, так, які є у жінок, вони якраз і пов'язані з тим, що чоловік не може взяти на себе відповідальність за сім'ю. І це дуже сумно, тому що для нас, дівчат, важливо бути максимально а, у безпеці і відчувати дуже твердий фундамент, коли ми а, хочемо завагітніти або коли сім'я хоче там дитину. Тому що якщо цього немає, то якраз е, у цій точці починаються дуже часто проблеми у сімей е, з бездіт... ну, коли немає діток.
Да, і взагалі, коли нема грошей, починаються проблеми.
Сто відсотків. Я з тобою повністю згодна. Я тобі скажу, що, наприклад, мій досвід, я пішла працювати на четвертому місяці вагітності. У мене був якийсь там перерва, десь півроку, якраз почалась війна, мої проекти згорнулися, тобто такий був якийсь час, у чоловіка з роботою було все добре, але ми не розуміли, ну, це війна, і його можуть в будь-який момент забрати. Я вагітна, він каже, слухай, ну, в принципі, то гроші є, але якщо, ну, тобто це була така наше спільне рішення. Він каже, ну ти спробуй, якщо вийде, якщо буде щось те, що тебе влаштує, тобі буде легко, то тоді, ну, окей, я не буду переживати, якщо мене заберуть на війну. Тобто у нас стояло так питання. І я влаштувалася, я, в принципі, десь за двадцять днів влаштувалася на роботу, працювала до, до народження дитини і зараз працюю. <laughs> Тому я вважаю, і це було найкраще рішення, яке я могла прийняти, будучи вагітною, я скажу.
Ну, з-, з-, знаєш, роботодавцям дуже важко з тобою, я тобі чесно признаюсь, тому що, дивлячись на тебе, завжди хочеться займатися сексом, розумієш? Ти така, як в американських порно, порнофільмах.
На роботі, на роботі я роблю ось так, знаєш, там ті-ні-ні. І у нас робота віддалена, тому я дуже рада, що, що вона віддалена.
<chuckles> Ні, направду, знаєш, є жінки, так само, як і чоловіки, вони можуть бути, е, модельної зовнішності, можуть бути немодельної зовнішності, у них може бути лишня вага, вони можуть бути там з шрамом на лобі, на лиці, там ще десь, так? Але от від них пахне сексом, знаєш, от завжди хочеться, е, від них спитати, чому, так?
<laughs>
А, і це ти такий типаж, якраз до цього відносишся. Чи в тебе були, е, з цим якісь питання чи проблеми на минулих роботах, коли ти хочеш зосередитися, а на тебе всі дивляться голодними очима, так? От бувало таке?
Ти знаєш, мені дуже пощастило, тому що з початку своєї кар'єри я завжди працювала у жіночих колективах, і мене там всі ненавиділи. Ну, пощастило, якби, мабуть, <laughs> в кавичках. Ненавиділи за це також. І всі, оточуючи мене хлопці, якісь там однокласники, однокурсники, всі думали, що я свою роботу здобула завдяки через постіль. Хоча в мене завжди були керівники жінки. <laughs> От такий стереотип, <laughs> розумієш, він є, це правда. І на-, на-, найскладніше, з чим я стикаюся, не на роботах, а взагалі в житті, що всі думають, що я — це секс, і там нічого немає ні про глибину, ні про що поговорити. Знаєш, от таке дуже поверхневе ставлення. Е, на жаль, воно є. От, тому страждаю я від цього чи ні, якось мені, чесно кажучи, зараз вже дуже рівно. Коли в років десять, років десять назад було так, боляче, а зараз кому треба, той знає.
Пощастило.
<laughs> Той послухає, зрозуміє, що я кажу, так скажемо, діло.
Цивільний шлюб у тебе був?
Три. У мене був студентський цивільний шлюб півтори роки. Після нього був довгий шлюб п'ять років, у якому я втратила дитину. А, і після того ще був один шлюб цивільний з мільйонером доларовим. А, тому я прям точно ка-, знаю, що я кажу. Я у кожному із цих шлюбів а, полу-, отримала пропозицію лише тоді, коли я з них вийшла. <laughs> І коли мені вже було не цікаво взагалі. Але е, я категорична противниця цивільного шлюбу. Прям от е, категорично. І це не тільки ми, не, не тільки мій досвід.
Я знаю.
І я тобі скажу, що багато дівчат, які мене не слухали, <laughs> мою пораду не йти навіть жити разом, поки ти не отримаєш пропозицію. Я е, за те, щоб пожити там два, три, чотири місяці з е, визначеною вже датою, е, наприклад, шлюбу, і визна-, і вже отриманою пропозицією чоловік сказав, так, я хочу, щоб ти була моєю дружиною, давай там поживемо разом, там якийсь визначений період, е, обмежений датою. Це дуже, це правильно. Дівчата, які в мене йшли жити разом з хлопцями, і потім оцей десь через рік приблизно у кожної з них починається такий стан. А зробить він мені пропозицію чи ні? Чому він мені не робить пропозицію? І оце, знаєш, оці всі запитання, і такі вони е, такі висять у повітрі в сім'ї, де ви живете разом на одній території, а чоловік такий не розуміє взагалі, а що відбувається? Чому вона їсть мій мозок чайною ложечкою? <laughs> Це, це я чую зі сторони чоловіків, знаєш, коли вони живуть з дівчатами, говорять, слухай, ну це ж все дуже просто, вона хоче заміж. А чому вона не каже? <laughs> От у мене бу-, у мене такий досвід. Як ти ставишся до поняття взагалі цивільного шлюбу і до того, що жити разом на одній території до шлюбу?
А, ну, я проти будь-якого шлюбу і проти будь-якого узаконення взагалі шлюбу, тому що а, по- потім получиться так, що виходить так, не получиться, а виходить так, що дівчина починає робити те, що я дико ненавиджу. Вона починає прибирати, готувати, не тому, що це потрібно, А просто тому, що більшість жінок, це я не про своїх кажу, які в мене були, я вже так вибирав дівчат, які були зайняті якоюсь кар'єрою більше, мені це подобалося.
Мгм.
А всі, от кого я знаю, жінки більшості, вони, а, ну, для чого, яка кар'єра? Яке що? Я маю приготувати, прибрати.
М. <chuckles> Як таке може бути? Але ми знову втратили зв'язок, е, з Юрієм, і я можу, а, продовжити цю тему про цивільний шлюб. Я сподіваюся, що зараз у нього вийде підключитися знову до нас. А, що я хочу сказати з власного досвіду? Те, що зараз, а, казав, а, Юрій, я тебе, я підтримую зараз, якраз сижу твою думку про те, що дівчата, е, швидко хапають, е, тряпку і починають мити підлогу. <chuckles> Е, якщо хочеш, можеш продовжити, або я продовжу.
Я, по-перше, вибачусь, тому що я вро-, наче проплатив платну версію, і ця дурацька програма постійно глючить. Кожен раз вона виключається. І мене це настільки дратує, що я просто не знаю, як це вирулити, але я обов'язково, шановні глядачі, в мене їх небагато, там сто-двісті переглядів на кожному відео, але мені все рівно незручно, що воно так є технічно.
М.
І,
Слухай, ну ми робимо крутий продукт, і ти робиш крутий продукт, тому що і тут сто-двісті переглядів на зараз, але у майбутньому я впевнена, що це буде топчик.
ну, дякую. Загалом я мав на увазі, думка дуже проста. Загалом, е, дівчата від батьків перейняли те, що вони мають поприбирати, приготувати і все. А він хай іде і там десь працює, і от так от живемо дальше, а дальше це взагалі треш. Дальше там, е, дуже дальше, дуже дальше. Це дитинка, оце вона ходить з ним в садочок, потім вона, знаєш, що робить? От ти тільки вдумайся, вона сидить з дитиною, робить уроки.
Да.
А потім дивується, чому виростає аб'юзер, або чому виростає якась там не дуже успішна дівчина. Уроки нехер робити з ними. В садок нема чого, для цього є.
Так.
Ти, ти репетитор. Ну, це окрема тема окремого відео.
З-, погоджуюсь, да.
Загалом.
Ну, з першими, е, з, з початком твоєї думки я погоджуюсь на всі сто відсотків.
І від тої кицьки, яку я бачив, в яку я вкладав гроші, яка в мене вкладала гроші, яка ми пішли, е, пр- проїли спочатку мої, потім поїхали на останні вже її гроші в Єгипет і її проїли. Від цього кайфу а, залишилось те, що вона миє, прибирає, я її не просив, до речі, про, про то. А, вон, а, а я ходжу зранку до ночі на роботу, і, і цей цивільний шлюб перетворює, ой, і цей офіційний шлюб перетворюється в якусь фігню, від якої хочеться втікнути просто. А на розмову людина не піде, вона не розуміє, типу, ти що? Це ж ще сім'я, це вже все, це ми одружились.
Які гулі?
Тут, е, і тут, і тут так секс закінчився. Так, чик. <laughs> Ми одружилися. Знаєш, твоя, твоя, твій, твоя інтонація, вона така, типа, шух.
Ні, на, на,
<laughs>
ні, на цьому етапі його два місяці вже не було. Просто якщо ми
А, <laughs> до, до шлюбу, да?
не було. Так. Ну, тобто, в моєму, я вже завершу прямо остаточно, в моєму, е, розумінні я бачу грязну кімнату, де купа пилюки, де нічого нема їсти в холодильнику, але в неї класний педикюр, в неї якась міні-юбочка, і довгі ногтики, і вона каже: Юра, я щось так сьогодні нічого не робила, але так змучилась, ти можеш мені погладити животик? І от для такої дівчини я хочу старатись прибрати в хаті, заказати няню, не знаю, ще щось.
<laughs> Так.
Розумієш? А це не розуміють наші жінки. Цього не розуміють.
Я, я можу поділитися тут, ем, а, таким... Це повний, є англійською така абревіатура бі ес. Я не знаю просто, чи можна тут нецензурну лексику використовувати, але хто знає англійську, зрозуміє, що таке бі ес. Те, що ти розповів, це повний бі ес. <laughs> Або люди, е, стануть трішки розумнішими, підуть і загуглять, що таке бі ес англійською. А, так і є, і це тому, що так робили наші мами, та до цього так робили наші бабусі, і це так культивується, знаєш, така жінка-прибиральниця, це прям ідеальна дружина. А, мій, а, колишній, а, один із цивільних чоловіків, а, я взагалі, я прекрасно готую, ну, при тому будь-яку їжу, будь-якої кухні, у мене талант, я це знаю, і я готую дуже смачно. Але я повинна це робити, коли я це хочу робити. Це не так, що там, типу, все, кожен день, типу, три рази на день і компот. Прибирати я ненавиджу от з двадцяти років, у мене завжди прибиральниці, я для цього і працюю, щоб взагалі цим не займатися, не моя ця стихія, прасувати, прибирати взагалі не люблю. Ну, коли там прибиральниця у відпустці я можу, але ні. І мій колишній, який дуже-дуже добре заробляв, він каже, нормальні жінки взагалі-то самі підлогу миють. <laughs> Я така, що? На цьому я зрозуміла, що у нас точно, <laughs> навірно, дуже різ-, дуже різні погляди, але тут це я от з точки зору чоловіків тобі показую, а що з жінками? Жінка вважає, що а, єдина її цінність, яку вона приносить у сім'ю, це чомусь оця кастрюля борщу. Розумієш? <laughs> Бля, я, я просто, е, я не роз... Так, це велика цінність, коли ти, як жінка, можеш е, з радістю приготувати цей борщ, тому що ти кохаєш цього чоловіка, і це слава Богу, що ти можеш його приготувати. Але е, тільки от жити одним борщем, однією готовкою, однією дитиною, а, тут втрачається оцей смак стосунків, про який ми з тобою і кажемо. І я, а, будучи у трьох цивільних шлюбах, і в одному з них я також була дуже класною прибиральницею, десь в якомусь етапі життя в мене щось таке там було. І готу-, і готувальницею, і усі ці с-, всі ці а, сфери сімейного життя я також якраз пізнала у цивільному шлюбі. Мені не сподобалось, і я для себе дуже довго шукала відповідь, а як може бути інакше, щоб це будувати у своїх нормальних, щасливих стосунках далі. А, і є така фішка, яка називається а, колесо чи діаграма балансу сім'ї. Якась, якась є назва, а, і це дуже, дуже кльова штука, коли ви м, з чоловіком обговорюєте, що для вас, для кожного із вас важливо у різних сферах життя. Це починаючи від сексу, е, биту, дітей, подорожей, хобі і так далі. Тобто ви ділите свою, своє сімейне життя на такі пункти. Кожен із вас розповідає, що у цій сфері життя, наприклад, важливо для чоловіка. Чоловік каже, слухай, ну мені твій борщ вообще, ну, типу, взагалі не потрібен. Мені треба, щоб ти була щаслива. Ну, наприклад, та, так ми беремо таку ситуацію. І коли двоє можуть сісти, домовитися, як їм класно, то з цього може вийти класний шлюб, класні стосунки. А не якщо чоловік робить, заробляє гроші, думає, що вона повинна бути щаслива, а жінка варить борщ і думає, що чоловік повинен бути щаслива, а потім виходить, що ніхто не був щасливий, тому що вони взагалі робили отак різні речі, розумієш?
Мгм. Так, так.
Ну, це, це моя думка і мій досвід.
Ти знаєш М, ти знаєш, е, мені багато пишуть відгуків прикольних, що я там змінив їхнє життя, я заставив задуматися, і вони зробили ось що. А, розлучились, по зі зі зійшлись, там ще щось, там ще щось.
Жму руку, мені також. <laughs> Це круто.
Я отримую від цього величезне задоволення, мені подобається, що я якось впливаю, але я реєструвався, мене навіть пише в "TikTok", е, е, так само, що я не консультую, тому що, ну, мені я я не консультую нікого. Але мені подобається, що я п не проводжу ніяких консультацій, люди люди самі себе консультують у мене на відео. Я отримую від цього моральний кайф, а реєструвався я для того, щоби україномовного контенту було більше. І моя основна ціль, е, теж, щоб у нас лю люди просто люблять, е, все, що зв'язано зі стосунками, з якимись психологічними темами, в тому числі.
Так.
І от я зараз на "Ютубі" цей проект отак починаю, поки що це якийсь зародок, такі демо-версії, але мені здається, що, е, ти дуже цікава особистість, дуже сексуальна особистість. Дівчата це дівчата і хлопці це відчувають, це люблять. І я залюбки з тобою проведу ще, е, не те що десятки, а й сотні ефірів, якщо ти мені не відмовиш.
Я вже погодилась. Я прийшла на першу зустріч, і коли в мене буде вільний час, я готова поділитися своїм досвідом далі. Я єдине тебе прошу а, розширити на мій YouTube також посилання під цим відео. Буду дуже вдячна, щоб дівчата могли.
Ну, ти мені все, ми, ми все, я тобі, ти мені всі посилання скинеш, я все розширю. І е, тобі бажаю гарного вечора і до нових зустрічей в ефірі в наступному, з наступними темами.
Дякую. Дякую тобі дуже за запрошення і усім нашим слухачам і майбутньому глядачам я бажаю щирого, крутого кохання і зустріти свою людину, з якою ви будете просто запалювати цей світ для себе. Всім.